Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник компанії Турбар Лаунж. Хочу вам вкотре вже розповісти про готелі Nubian Island та Nubian Village. У кожного буде свій браслет, але якщо якісь вечірки та інші анімаційні заходи, амфітеатр, ви можете ходити до один одного. На рахунок номерів є і там, і там основна будівля, є бунгало. На території кожного з готелів по декілька басейнів. З підігрівом знаходяться ті басейни, які біля пляжу. Пляж, можна сказати, один, хоча умовно можна його, в принципі, поділити на дві частини. Nubian Village – це акцент на італійців. Тут працює Club Bravo. Нереальна завжди атмосфера, кіпіш, тусовки. Тож, будь ласка, якщо ви це любите, можете просити Nubian Village. В Айленді буває іноді трішки поспокійніше, але, в принципі, наприклад, Color Party, пінні вечірки є в обох готелях. І знову-таки гості ходять один до одного в гості. На території Віледжу знаходяться горки, також басейн з підігрівом. Якщо ви живете в Айленді, ви також можете ними користуватися.